Доброго дня, любі друзі! З хвилинку на хвили... з хвилинки на хвилинку. Що у нас буде? Спокійно, Боже, стільки подій. З хвилинку на хв... хвилинки на хвилинку. Що у нас буде? Одну карту, будь ласка. І так, тройка мечів. А, це про емоційність, якісь помилки, можливо, котрі, ну, з'являються за необачності та недостатку уваги до якоїсь справи. Тут про неможливість прийняти правильне рішення в тій ситуації, де ви є. То е, що треба, щоб прийняти правильне рішення? Розібратися в ситуації, е, дивитися в, туди, в, в суть, да? А, чому так, від чого і так далі. Не, не е, з позиції жертви, да, о, для чого мені все це? Ну так буває, щось ми робимо спочатку неправильне, да? І потім такі в нас наслідки. Тож не розчаровуємося, а йдемо далі, розбирайтеся і буде вам щастя.